Без перебільшення, зараз ви почуєте інформацію, яка вражає, можливо, дивує, але точно додає моральної підтримки кожному з нас. Видання The Times опублікувало дані британської розвідки і фактично винесло на весь світ співвідношення втрат росіян і бійців Сил оборони на Куп'янському напрямку. Ви такого ще не чули. Зараз усе розкажу. Я Орловський Віктор, ветеран війни, бойовий медик, на сьогодні волонтер, мій підрозділ 101-ша окрема бригада і, відповідно, мої найближчі побратими обороняють Куп'янськ. Для них прошу посприяти поширенню цього відео, а саме лайк, репост, коментар, обране і обов'язково додивіться це відео до кінця. А тепер слухайте. Битва за Куп'янськ, за оцінками британської розвідки, цитуючи всесвітньо відоме видання The Times, перетворилася для російського командування на системний провал. Людські ресурси зникають, техніка зникає, результату немає. Співвідношення втрат у живій силі, за даними британської розвідки, 27 до 1. На 27 ліквідованих російських загарбників припадає один український захисник на щиті. В кінці відео, до речі, буде ключова теза, яку варто почути, а зараз дещо поясню, знов-таки посилаючись і цитуючи британське видання. Так, загибель навіть одного нашого воїна – це трагедія. Але саме це співвідношення дає відповідь на головне питання, яке часто звучить. Як Україна може воювати з державою, що має кратну і критичну перевагу в ресурсах, фінансах, нафті, техніці, залізі? Куп'янськ став прямим вироком тактиці так званих м'ясних штурмів. Москва продовжує її застосовувати навіть в умовах ожеледиці, складної місцевості, повного контролю неба українськими дронами. І ця тактика не просто не працює, вона кратно збільшує втрати. Також, за даними британських військових, наприкінці грудня близько 200 російських морпіхів і мобілізованих опинилися в повному оточенні в міській забудові Куп'янська. У будь-якій армії це означало б спробу деблокування, організований відхід або хоча б припинення безглуздих атак. Але російський генштаб пішов іншим шляхом. Командування РФ продовжило закидати в вогневий мішок нові резерви. Результат був передбачуваний і повторюваний – методичне знищення особового складу FPV-дронами та артилерією Збройних сил України. Західні аналітики прямо називають Куп'янськ пасткою, у якій російські підрозділи опинилися затиснутими між лівим берегом Осколу та власною некомпетентністю. Це не оцінка української сторони, це висновки, зроблені в Лондоні. За інформацією The Times, українські підрозділи ще восени заходили в район непомітно, без демонстративних маневрів, просуваючись через ліси навколо міста. Російська сторона усвідомила масштаби проблеми лише після отримання рапортів про втрати. Дипломатичні джерела додають ще один важливий штрих. Попри тисячі загиблих росіян на Куп'янському напрямку і відсутність будь-якого просування, Кремль не демонструє готовності до компромісів. І саме тут виникає ключова теза і ключове питання. Про це пише британська преса. Чи стане Куп'янськ точкою остаточного обнулення російських резервів напередодні весняного перелому? Чи Москва і надалі готова платити за ілюзію наступу за тарифом 27 до 1, доти, доки ресурс не закінчиться фізично? Хочу подякувати кожному з вас, хто сприяв такій статистиці, підтримуючи моїх побратимів там, в Куп'янську. І прошу продовжувати це робити і надалі. Найважливіший збір на сьогодні – це квадроцикл для бійців 2-го батальйону 101-ї окремої бригади. Не можете донатити з будь-яких причин. Допомагайте поширювати, лайк, репост, коментар, обране. Реквізити для тих, хто хоче і може підтримувати і донатити, є в профілі та в дописі до цього відео. Або просто напишіть у гуглі позивний Орел. Це мій позивний з перших днів повномасштабного вторгнення. І першим в результатах пошуку буде сайт благодійного фонду, засновником якого я є. Там звіти, там реквізити, Приватбанк, Монобанк, Айбан. Друзі, давайте об'єднуватись навколо захисників і підтримувати їх. Війна триває, Україна тримається. З Богом, друзі.